Та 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 Ната розпакує.
Привіт, я Ната, і ти на каналі Ната Розпакує. Якщо ти, як і я, любиш всякі прикольні штуки і не хочеш за це переплачувати, ти в правильному місці. Тут ми з тобою будемо занурюватися у внутрішній світ китайських торгових майданчиків, де китайці продають китайцям. І це часто значно дешевше, ніж на міжнародних торгових майданчиках. Але самому розібратися в тому всьому досить важко. Як зрозуміти, що це за товар, якщо все в ієрогліфах? А як написати продавцю якоюсь мовою? А що з доставкою, а з оплатою? Не хвилюйся, я тут для того, щоб розібратися з тим замість тебе. Оглянемо все від смішних і незвичайних до справді корисних речей. Я покажу, що всередині, як це працює і чи взагалі це варто твоєї уваги та твоїх грошей. Але найкрутіше, все, що ти побачиш в мої огляди, ти зможеш отримати через мене. Не треба морочитися з китайськими сайтами і мовними бар'єрами. Просто дивись огляд, вибирай те, що тобі сподобалось, а я подбаю про доставку цього товару до твого поштового відділення.
Ната розпакує.
Тож, що ж тебе чекає на моєму каналі? Щотижнева розпаковка цікавих товарів, топи найкрутіших знахідок з китайських маркетплейсів. І, звісно, можливість все це замовити прямо через мене. Тож підписуйся на канал Ната Розпакує. Давай разом знаходити найкрутіші товари з Китаю. Ти дивишся, вибираєш, а я доставлю це прямо до тебе. До зустрічі у моїх нових відео. Па-па!
Ната розпакує.